Є новина, друзі. Це Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, який має захищати наші права. Він написав пост, я хочу його коротко зачитати, а потім обговоримо, тому що дуже важливо і дуже цікаво. Дослухайте до кінця. Порушення прав людини з боку працівників ТЦК, кількість зростає, характер змінюється. У 2025 році зросла кількість звернень і висвітлень в медіа випадків порушень прав під час мобілізаційних заходів з боку працівників ТЦК. І тенденція зберігається, тобто збільшується кількість порушень, і їх не притягують до відповідальності ніяк. Загалом за ці 2,5 місяці ми отримали більше 40 індивідуальних звернень щодо порушень на Харківщині, недопуск адвокатів, застосування сили, зброї та інших спецзасобів, неприйняття документів та інші порушення. Важливо зазначити, що, ну, вони реагують, він каже, ми реагуємо, ми там боремося. Останнім часом в медіа розміщені щонайменше три відео, де велосипедистів збивають машиною, і потім люди у формі застосовують силу і цих велосипедистів поміщають до машин. Наголошую, що такі дії є неприпустимими та потребують реагування. Ну, так от, цей чоловік, ну, по-перше, я від адвокатів знаю, дуже багато звернень взагалі залишаються без розгляду, особливо по ТЦК. І це всю війну воно так притишалося там в його відомстві. Ну, це така інформація. Та? А друге питання в мене до цього посту. Ну, якщо людина пише, яка має захищати права громадян України та всіх, пише, що є порушення прав в збитих велосипедистах, то чого нема звернення направленого і заяви в поліцію від омбудсмена? Заяву в поліцію притягнути ТЦКшника до відповідальності, притягнути, посадити в тюрму, службовий злочин, збили людину, порушення прав громадян. Це ж не просто якесь адмін чи дисциплінарне порушення, це злочин. Збили людину і службові особи. І це видно на відео. Але цього нема. Нема жодної цифри. Скільки звернень, куди направлено, скільки притягнуто до відповідальності. Ну, тобто, це, так знаєте, просто такий резонанс в суспільстві, що тільки лінивий не говорить про ТЦК. І от Лубінець вийшов і сказав. А реальних дій в цьому пості нема. Я вже не говорю про Зеленського. Вибачайте, але Зеленський в нас гарант Конституції. Людина, яка має захищати конституційні права громадян. Він би мав вийти і сказати, що ці порушення, ну, їх треба припинити, а всіх винних притягнути до відповідальності і взяти це під свій контроль. Однозначно, під свій контроль це треба взяти давним-давно. Я не кажу тих людей, які порушують мобілізаційне законодавство, так їх треба притягувати. Але зупинити порушення прав громадян, ну ми ж юристи, в нас якась є юридична складова держави, і ми маємо це зробити. І це завдання якраз Лубінця і Зеленського. Напишіть, що думаєте.